Асоціація футболу Кременчука завершила сезон з футзалу та визначила володарів трофеїв та призових місць в усіх лігах. Один із комплектів нагород першості вікової категорії сорок плюс вибороли ветерани «Гірника-Спорт». В заключному матчі турніру вони зустрілися із командою «Інтеравто». У разі перемоги гравці із Горішніх Плавнів мали шанс здобути срібні нагороди. Гірники на перших хвилинах стримали тиск суперника, який створив кілька небезпечних моментів. А потім у ветеранів «Гірника-Спорт» вдало спрацювала заміна, і Олексій Пирожков вивів свою команду вперед один нуль. Згодом команді із Горішніх Плавнів вдалася ще одна контратака. Євгеній Слива витримав паузу і відпасував на Владислава Владисенка, який збільшив перевагу гірників два нуль. Перед перервою «Інтеравто» скоротила рахунок. Гірники із порушенням правил зупинили небезпечну атаку суперника. Удар зі штрафного приніс успіх кременчуцькій команді, і рахунок скоротився до мінімального два один на користь ветеранів «Гірника-Спорт». Другий тайм також почався із атак «Інтеравто». Як і у першій половині матчу, оборона гірників витримала цей тиск, а потім провела стрімку контратаку. Вона розпочалася із довгої передачі Сергія Коннова на Євгенія Сливу, який збільшив перевагу ветеранів команди з Горішніх Плавнів до рахунку три один. Команда «Інтеравто» пішла на ризик і замінила воротаря на п'ятого польового гравця. Цей хід виправдав себе, і після удару Олега Галати рахунок знову скоротився три два. А за чотири хвилини у матчі встановилася рівновага. «Інтеравто» реалізувала чисельну більшість за рахунок заміни воротаря три три. За хвилину ветеранам «Гірника-Спорт» знову вдалося вийти вперед, коли з передачі Владислава Владисенка Євгеній Слива оформив дубль і вивів гірників вперед чотири три. Цей рахунок виводив на друге місце саме «Гірник-Спорт». А ось команді «Інтеравто» потрібна була нічия, і вони не змінювали своїй тактиці. Дуже часто ворота були порожніми, а замість голкіпера за них відповідав п'ятий польовий гравець. «Гірник Спорт» мав шанс збільшити відрив у рахунку, але у цій атаці Євгенію Сливі не вдалося оформити хет-трик. А ось гравці «Інтеравто» досягли свого після цієї контратаки. І завадити суперникам зрівняти рахунок команді з Горішніх Плавнів не вдалося. М'яч потрапив у сітку їхніх воріт. Дмитро Реплянський у складі «Інтеравто» оформлює дубль, і це нічия чотири чотири за шість з половиною хвилин до завершення матчу. «Інтеравто» продовжив грати із п'ятим польовим гравцем, але ветеранам «Гірника-Спорт» не вдалося більше організувати гольову атаку. Нічийний рахунок чотири чотири вивів на друге місце команду «Інтеравто», а ветерани «Гірника-Спорт» стали бронзовими призерами.
Наскільки важко було в останньому матчі?
Важко не було, був великий, е, велика пауза перед цією грою, тому трішечки не вистачило з командної гри і взаєморозуміння.
Ну, взагалі, враження від турніру. Сподобалося матчі? Всі, усі були важкі, мабуть.
Так, команди взагалі рівні були. Ну, а кому була вдача, таланила. І майстерності трошки теж потрібно було, щоб виграти в кожному з зустрічі.
Зараз емоції на команді.
Так, спілкуємось. Ну, все добре.
На церемонії нагородження медалі найкращим командам турніру та індивідуальні призи вручав голова Асоціації футболу Кременчука Євгеній Сухенко. Ветерани «Гірника-Спорт» отримали бронзові нагороди, а воротар команди із Горішніх Плавнів Сергій Дугінов став найкращим голкіпером турніру. Срібло у гравців ветеранської команди «Інтеравто».
У нас дуже гарна команда. Ми взагалі повинні були зайняти перше місце. До нового року ми лідирували, а потім трошки у нас спад. Ну, нічого, хлопці на вирішальну гру зібрались, тому, я думаю, ми цілком заслуговували друге місце. І у нас колектив, всі свої хлопці, всі ми двадцять років в команді, друг друга знають. Тому, я думаю, в, в, в наступних сезонах ми будемо боротися тільки за перше місце.
Переможцем першості Кременчука у віковій категорії сорок плюс стала команда «Ільтан». Турнір ветеранів, який провела Асоціація футболу Кременчука, цього сезону відзначився високою конкуренцією команд. У більшості поєдинків важко було передбачити, яким буде результат. Тож переможцю та призерам турніру медалі та нагороди дісталися у непростій боротьбі.